Харе Крішна, подільчани, чотирнадцяте вересня, бачимо, як завжди, кожну неділю збираються батьки рідні зниклих безвісті військових, які кожного, кожну неділю тут стоять, нагадують і, і, і містянам, і владі, що є, що є у кого шукати, є що робити. Можливо, хтось з військових, які повернулись або, або зна-, знають про цих хлопців. Подивитися в обличчя, можливо, хтось пізнає десь, можливо, був у полоні або в якоїсь частині, хоч щось, можливо, відомо, хоч будь-яка звістка дуже важлива. Батьки сподіваються. Крішна, допоможи, будь ласка, допоможи цим людям. Вони ж не винні. Військові просто виконують свої обов'язки, а батьки, як завжди, люблять та чекають. Допоможи, будь ласка. Харе Крішна!